Здоровенькі були. Фільм «Пастка» або в оригіналі Get Out дві тисячі сімнадцятого року – це трилер, який вміє лякати своєю дискомфортною атмосферою від Джордана Піла. Фільм зміг поєднати жахи з гострою соціальною сатирою, і хоч після перегляду проглядаються певні кліше, свого часу я був під враженням, бо фільм тримає в напрузі до останньої секунди. Сюжет розповідає про хлопця Кріса, який переїжджає знайомитися з сім'єю своєї дівчини, але швидко розуміє, що з цими людьми щось явно не так. За скромні чотири з половиною мільйони доларів фільм заробив неймовірні двісті п'ятдесят п'ять і чотири мільйона у прокаті, що мене здивувало. Так ще й оцінки Rotten Tomatoes дев'яносто вісім відсотків від критиків і вісімдесят шість відсотків від глядачів. I M D B сім і сім з десяти. І зараза, як він добре підходить в корзинку моїх переказів. Якщо ви вперше, лишайтеся надовше, скоро буде нас аж десять тисяч і доведеться ставити іншу мету. За лайк, підписку дякую, спонсори дивляться випуски першими, дякую їм і все, пігнали. Починається фільм з походеньок хлопа. Він всіма силами намагається знайти пункт призначення, але то нема, не йде воно. Нажалівся дівчині в слухавку та знову думає, куди воно тут іти. До чорного чоловіка під'їжджає біле авто, і тіп намагається на те не реагувати, але знаючи, як тут можна відхопити, перебудовує маршрут дзеркально. І йой, саме швидке удушення на планеті. Ото що значить спальний район, ні душі, пакуй багажник скільки влізе. Дискомфортний вступ змінює кльова квартира, в якій вже інший герой голиться. Паралельно дівчина круасани очима хаває. Отже, хлоп у нас фотограф, а жіночка їм круасанчики й обирала. Ще й з кавою, я б за таке не лише засмоктав. Пізніше дівка запитує, чи все той побрав, як то мама дитину перевіряє, але хлопця тривожить дещо інше. Батьки дівчини не знають про його колір шкіри, бо та не розказала, а саме до них вони й збираються. Дівчина тому значення не придає, мов та що їм казать, що ти чорний як сім галок. Кидає аргументи, що тато в неї третій раз за Обаму б голосував, тож ніхто стріляти в тебе не буде. Батьки не расисти, інакше б вона попередила. Їдуть, і хлоп на нервах цигарку в рота запхати захотів, але no smoking. Альтернатива лише в дзвінку Роду. Кенту його. Ось він, на роботі. Жаліється, що за обшук бабки на об'єкт бомби його відчитали, а він впевнений, що наступний теракт буде за старпером. Дякує Роду, що той за песом Сідом приглядає, а сам Род питає, як Роуз. І на це Роуз вже хоче відповісти сама. Вони жартують про те, хто кого хоче, і Род каже, що якщо ти вже вмовився пертись до батьків білої жінки, ти не gangsta, ти crazy gangsta. Аж приревнував, слухавку кинув, і поки Роуз тішиться ревнощам, в лобовуху щось прилітає. Ну тут могла бути реклама Hotline Finance чи що. На обочині щось стогне, тож доводиться перевіряти накоєне, і Бог його знає як, але збили оленя, аж поліцію викликали. І певно дарма, бо дівка помічає в копі расиста, який просто так вирішив доки перевірити, хоча за кермом була вона.
На рівному місці. Коп розуміє, що час закруглятися, і відпускає. Кент кидає респект, і на цій прекрасній ноті приїхали. Виглядає заможно, та й люди приємні, всі дуже привітні і класні, лиш темношкірий садівник щось втичить. Пара поділилася історією про збиту лань, і батько на те тільки радий, каже, що ті негідники знищують екосистему, ніби як розряджає обстановку, а ніби як і не зовсім в тему. Разом вони вже чотири місяці, ну п'ять, ну забув трохи, та й таке. Всі посміялися, і голова сім'ї влаштовує екскурсію по своїх хоромах. Це кабінет, де Місі, його дружина, пацієнтів приймає, бо психіатром працює. Це її браток весь в медицині, хоче бути схожим на батька. Окулястик кльовий, розказує, що постійно подорожує і пізнає нові культури. А потім показує фотку свого батька, якого переміг інший спортсмен в Олімпіаді на весь світ, будучи чорним, саме в час, коли Гітлер розпинався про арійську расу. Підвал з грибком, тож замурували, а це кухня, де стоїть Джорджина, від чого у Кріса мається пара питань «What's going on?». Та батько далі показує володіння, ну просто мрія. Найближчий сусід за озером, можна кайфувати в самоті. Садівник втикає, і батько йде напряму. Каже, я розумію, що це виглядає як кліше, я не дурний, чорна прислуга в білій сім'ї, але вони доглядали за батьками і після смерті не зміг їх звільнити. І заливає про те, що Обама поза конкуренцією голосував би на третій термін. На ланчі, бранчі, ще якось там Кріс розповідає, що батька ніколи не знав, а мати померла, коли одинадцять виповнилося, збила машина. Окулястик помічає, що Кріса трясе, і всі дізнаються, що він кидає палити. Заливається сторі про те, що Місі такий гіпнотизер крутий, один сеанс за її методою і від цигарок блювати хочеться. От він п'ятнадцять років смалив і хоп, перевірив на собі, працює. Ніхто не тисне, тож тема переходить на щорічне збіговисько, яке випало саме на ці вихідні. Сенс в тому, що це традиція від діда, де щороку всі кенти з'їжджаються і гульбенять. Дата не змінюється, але Роуз тупо забула про це. Ця традиція підтримує зв'язок з мертвими і бла-бла-бла. Під час розмови Джорджина ловить задум і розливає все по столу. Жіночка пропонує відпочити, на що та дивно посміхається і відчалює. У цей момент в сімейне коло вривається останній пазл у вигляді брата і каже: я такий веселий, знаєте чому? Бо тепер в мене є новий стіл від Cougar. Cougar E-Grav – це новий стіл компанії з електрорегулюванням висоти, який пропонує великі розміри, функціональність та надійність в лаконічному дизайні. Велика стільниця з килимком на всю поверхню надає простір для будь-яких завдань та сетапів, а чотири точки опору забезпечать стабільність стола на будь-якій висоті від сімдесяти трьох до ста шістнадцяти сантиметрів. Змінювати положення дозволяють два мотори, що витримують навантаження до ста двадцяти кілограмів. Всі рухомі частини стола закриті захисними екранами. А завдяки персоналізованим налаштуванням висоти можна запам'ятати потрібну висоту і повертатися до неї одним натиском на пульті керування. Додатковими фішками будуть тримачі для навушників та лоток для кабель-менеджменту. Cougar E-Grav – ідеальний вибір для тих, хто шукає достатньо місця для творчості, геймінгу чи робочих завдань, не поступаючись налаштуванням та надійністю. Вже доступні в Україні.
Посилання лишаю в описі. На вечері брат травить сестру історіями про те, як вона нігті гризла та в баночку складала, і те, як в шкільні часи в якогось Конора тупого і великого втюрилася. Вони нализалися з бару батьків, поки ті в Греції були, і от поки поц у ванні тішився, Конор залітає з кривавим ротом і кричить про відкушений язик. То був перший поцілунок Роуз, і рефлекс спрацював. Ну, буває. Будь обережним, бро. Кріс знов палить Джорджину на кухні, але батько переводить тему на спорт. А Дін вкотре пхає носа і питає про бої без правил. Та Кріс, окрім дзюдо у першому класі, до того справи немає. Дін каже, що з його генетикою та тренуваннями був би звіром у сфері. Невдобняк ще той. Мама торт принесла, і Дін розповідає, що займається джиу-джитсу, де сила взагалі не треба, веде себе як дебіл, коротше, а потім ще й махаться хоче. Але мати струнить підсвинка і нас переносять в кімнату, де Роуз біситься на брата за дурість і батьків за грубість, і все інше. І взагалі вони їй того копа нагадують. Але Кріс просто мугикає, бо знав, що так станеться. Роуз вибачається, і вони кісаються. Кріс жартує, що боятися вечірки білих нічого, бо з його генетичним спадком він же звір. Але після секасу щось трохи все одно в задумах. Тож покурити чи що. В процесі виходу лякають скрімаком, а вже на вулиці цю негорду затію перериває садівник Бігун, маршрут якого чомусь перебудований. Далі Кріс помічає у вікні іншу прислугу Джорджину, і все воно то кріпово, що капець. Вишенькою на торті стає мамця, яка контору попалила і пропонує з нею посидіти. Як тут відмовиш без прелюдій, жіночка закидає про те, як працює її гіпноз. Питає про маму, але хлоп про неї згадувати не хоче. І постійно ту чашку ложкою мулить. Навалює у вуха дощу, який той чув малим вдома в день, коли мами не стало, і головний герой флешбекає в дитинство. Поки з баньок сочаться сльози, дізнаємося, що малий нікому не подзвонив, хоча б міг, щоб трагедія в його голові не стала реальністю. Тож він оце тепер винним почувається. Від цих розмов Кріса паралізувало, як тоді, коли малим був, і жіночка йому пропонує потонути і провалитися, що він успішно і робить. Інтерстеллар якийсь намутила жінка, після чого молодий прокидається ніби від страшного сну. Дівка в душі, телефон на зарядку тицнув та в ліс пішов, релаксує. У вікні знов помічає Джорджину, яка щось перед дзеркалом ковиряє, і тільки зазумився, щоб подивитися, та пікнула на нього і зникла. Тож він до садівника в друзі набивається, але садівник не менш дивний. Каже, що, по-перше, я не ледащо, а по-друге, Роуз така класна, унікальна, ну скарб просто. Перепрошує за те, що налякав нічною пробіжкою, і питає, як там сеанс з Місі. Кріс не пам'ятає нічого, але вшарює, що все ж то був не сон. І під слова садівника, що ще так багато роботи і в чужі справи краще не лізти, йде собі. Розповідає коханій про те, що гаки мамця загіпнотизувала, на цигу тепер і дивитися не може. І про кошмари розказав, переймається. А ще цей садівник Волтер, походу, в неї закохався. Не камільфо ситуація, яку довершує кортеж десятка чорних автівок з білими людьми. Тусовка, на якій потрібно постійно посміхатися, ніби тобі весело, розпочалася.
Перші на знайомстві Гріни. Дід хвалить хватку, питає, чи той гольфом цікавиться, бо сам він в молодості тільки так м'ячики по лункам розкидав. Наступні в черзі стариган ледве дихає і жіночка, яка мацати давай, чисто як товар розхваляє, і про кліше з великим пенісом питає. Ці робухи кажуть, що світла шкіра у фаворі вже в минулому, тепер чорне подавай. Кріс відійшов від цих прекрасних людей подалі і в фотик видивляється, що відбувається навколо. Це палить компанія з батьком, аж раптом в об'єктиві бачиться ще один чорношкірий, і Кріс, зрадівши, що є свій на базі, йде знайомитися, але поводиться то якось неприродньо. В розмову втручається жіночка, яка хвалить їх міжрасовий союз з Роуз, і кудись там хлопця в шляпі цього кличуть. Тож Кріс кидає бро кулачок, але щось воно трохи не туди пішло. Дивиться, як Логан крутиться навколо білих, і схоже, що його зараз знудить. За тусовкою подалі від усіх сидить сліпий на ім'я Джим і кидає пару образливих на аристократів. Як виявляється, він хоч і сліпий, але шарить за роботи Кріса, бо асистент їх йому в подробицях описує. Такий собі сліпий торговець мистецтвом, іронія долі. Коротше, тіп не остання людина, але прокинувся сліпим через генетичне відхилення, і ось воно так буває, несправедливо. Кріс йде наверх до себе, і яка ж стрьомна сцена, бо всі вмить затихли на цьому моменті. В кімнаті телефон вийнятий з зарядки, не працює. Кріс помічає прислугу поряд, але Роуз відволікає, і Мен ділиться здогадками про те, що походу Джорджина мутить воду якусь, мабуть, ревнує його до неї, але в моменті розуміє, що занадто це звучить самовпевнено. Пізніше він все ж набирає другу і каже, що стрьом тут конкретний, тупо як експонат в музеї, а вчора ще й загіпнотизували. Кент каже, що не до добра це все, будеш в сексуальному рабстві або гавкати як пес, не можна в голову людей пускати. Кріс каже, що всі місцеві чорні це точні копії білих, і Рут каже, що це сто проц мамка трансує їх і трахає потім. На цій ноті слухавка кидається, і знову ця Джорджина з'являється і в своїй дуже дивній формі вибачається за телефон, мов вона просто столик протирала і випадково від'єдналося все там, а чіпати вона вже не посміла. Та Кріс каже, що він не стукач і все окей. Та воно ж видно, що жінку розриває зсередини, і вона не розуміє, чи то плакати, чи сміятися, каже, що щось там не варто, і що всі тут кльові люди, як одна велика сім'я. Кріс робить свій висновок, що все це психушка нахрін. На вулиці його вкотре зупиняють численні морди і безцеремонно запитують, чи бути афроамериканцем це перевага чи ні. Відповідь він спихує на іншого бро, але той якось занадто стерильно розповідає про афроамериканський досвід. І що взагалі він мало що може сказати, бо постійно в хаті сидить, нікуди не виходить. Це чудо вирішує сфоткати кента, але по класиці забув вимкнути спалах, від якого чорнявий потік кров'ю, і кинувся з криками «Тікай, тікай!». Пізніше компанія обговорює напад агресії, який психічка успішно пофіксила, тож пацик вибачається абсолютно неприродньо і відчалює з тусіча. Окулястик пропонує розрядити обстановку шампанським, а Роуз пройтися. Кріс каже, що має кузена епілептика, і ця шняга зовсім інша, але Роуз довіряє батьку нейрохірургу. Кріс каже, най це дивно, але той, хто кинувся, був не Логаном і до біса знайомим здався.
А ще після гіпнозу в нього купа хрін зрозумій яких думок. Паралельно Еліта грає в бінго. Мен каже, що валить додому, з нею чи без, хай вирішує. А бінго відбувається на фоні портрета нашого Кріса. Ой, чувак, get out. Мовчки виграє той сліпий хрін. Кріс ділиться історією про маму, яка, як виявилося, не померла відразу, а сконала на холоді, поки той малим не викликав дев'ять один один, а дивив телек. Якби ж її хтось шукав, лишилася б жива. Це тригер, який заставляє чувака лишитися, бо покидати зараз найріднішу та найкоханішу людину він все ж не збирається. Вони цьомкаються, і Роуз каже, що справді треба їхати звідси, тут жах. Тож причину придумає і звалять. Потемніло, всі прощаються і роз'їжджаються, прислуга либу давить, інакше не скажеш, і взагалі атмосферка тепер ще більше на нервах. Кріс в кімнаті кидає фотку Логана другу, і той дзинькає розповісти, що це колишній Вероніки, Андре. Коротше, їхній давній знайомий через третє коліно. І Кріс каже: точняк, так от він змінився, одяг ідіотський, з жінкою років на тридцять старшою приперся. Друг в паніках каже валити звідти з широко заплющеними очима, бо секс-рабство рядом, але телефон дохне. Тіп каже Роуз, що їхати треба негайно, і поки та шмотки збирає, лізе в комірчину і в ящичку знаходить трохи фоток. Серед них його прекрасна кохана з іншими першими в її житті чорними хлопцями. І, сука, багато ж їх. А ну не тільки хлопцями. Розуміючи, в якому лайні опинився, побудувати план заважає та сама Роуз, яка ніби й готова їхати, проте ніяк ключі від автівки знайти не може. На дверях гнидник вже стоїть, а в інших мамця зі своїм чаєм. Пахне негараздами. Всі як ті шакали обступили, батько питає, яке його призначення, і несе пургу про життя, вогонь і що всі вони тут боги. Кріса зриває, бо пальона Роуз ніяк ключі знайти не може, тож ця пародія на Маколея Калкіна вирішує помахати шваброю. І врешті-решт Роуз змінюється на обличчі, показуючи ключі, адже він знав, що вона їх йому не дасть. Хочеш не хочеш, треба битися, проте цок по стаканчику і хлоп сам звалився. Кріс летить в космосі, а сімейка трохи біситься, що тіло попсували оце під кінець. Род на посту нервує, бо ні слуху, ні духу. Накинув його песу поїсти і що робить? Хезе. Гуглить про Ендрю Вінеті, а там ось так несподіванка пишуть, що бідолага зник безвісти. Прокидається Кріс вже присобачений до крісла. Паніка люта, ні вирватися, ні прогризти. Добре, що хоч телек є, в якому дідуган розповідає про те, що вони відібрали вас через фізичні дані і разом зможуть зробити бездоганність. Коротше, є якась там процедура коагула чи що, розроблена їх орденом. І от тепер хто знає, може йому теж сподобається бути членом їх родини, бо час невблаганний. Не дай Бог так боятися чашки з чаєм. Род, друг best of the best, прийшов шукати Кріса, каже, зник, треба щось робити, бо він до батьків білої дівки поїхав і вислав фотку Ендрю, спільного знайомого ще з дитинства. А от він півроку тому зник в якомусь крутому передмісті. Жінка каже, ну так він ніби щасливий. Але аргументи про те, що в Брукліні так не одягаються і жіночку на тридцять років старшу не спішать шукати, дозволяють вивести скажену теорію Руда в люди про те, що білі крадуть чорних, промивають мізки і використовують як секс-рабів. Жінка з серйозною міною кличе напарників послухати це ще раз і разом поржати. Ну, якщо чесно, звучить справді як сюр якийсь.
Вдома Род копає сам, вкотре телефонує Крісу, але в слухавку Роуз потякає, що вже два дні як Кріс через параною поїхав, спішив так, що аж телефон забув. Роуз беземоційно грає емоції та переживання, але палиться на службі таксі, не може відповісти конкретно, що викликав Кріс. Тож Род радіє тому, що ця курва бреше і хоче записати подальше сказане на диктофон. Але Роуз каже, що знає, чому насправді Род дзвонить, бо нерівно дихає до неї, хоче вставити, але чувак за кента переживає, тож шле дівку під три чорти, і сімейка тупо втілення безумства. Стоїть, втиче. Наступним на зв'язок виходить сліпозавр, щоб пояснити процес, бо спільне розуміння позитивно вплине на результат. Коротше, гіпноз був першою седативною фазою. Друга була психологічна підготовка, щоб могла відбутися третя фаза трансплантації. Коротше, тіпу лишать трохи важливої частини мозку, щоб мозок старигана добре прижився в новому тілі. Це залишить певні відчуття, але саме тіло вже належатиме іншому. Ну, житиме неповноцінно, як в проваллі, але то може й звикне, а як ні, то нічого страшного, все одно нічого не вдіє. Багатії чисто оболонку купують. Якщо цікавить, чому чорні в пріоритеті, то хто його знає, просто бо тренди, та й вони більші, спритні і всяке таке. Чуваку пофіг на колір шкіри, йому очі подавай. Переварити б це все згодний. Надряпав, що капець. Чашка знову кидає у відключку, і ось він у всій красі. Нейрохірург. Не впевнений, що це так відбуваються стерильні операції, але вже як є. Хоч асистент мається. Коротше, мозок першого пішов в процес, тепер треба Кріса припхати. Пиляє тільки так. Кріса відв'язав, а то, як виявилося, при свідомості, та й показав, наскільки сильніший на справі нарешті. При свідомості, до речі, завдяки тій ваті з крісла. Підготовка у них, звісно, на мільйони доларів. Мозок розпанехав, а далі що? Джеремі не видно, та й нічого йому, певно, не видно, бо провтикав удар оленем в горло. Тепер я розумію, для чого тут були свічки. Борючись за життя, Кріс на кухні лякає прислугу, хапає телефон і натикається на мамку, яка без своєї чашки може хіба що ножиком руку пробити, але то машина для вбивства, краще було не злити. Вже на виході нападає недобитий Джеремі, і як не намагається душити, сила виграє. І тепер гнидник точно знає розмір стопи Кріса. В Роуз місія не з легких була, але вже виконана, тож вона музичку слухає і новеньких обирає, он в неї прям галерея ціла. Кріс набрав дев'ять один один і, виїжджаючи, ловить капотом служницю. Це чує Роуз. Ну не може він її покинути зараза, садить із собою, і Роуз може й стрельнула, але ж там бабуся. Так ось що вона поправляла перед дзеркалом раніше. Кричить бабка в молодому тілі, що будинок зруйнував, падло таке. Чим доводить до аварії, бо водію нельзя заважати, то з цього місця, мабуть, неможливо виїхати. Молода бабка відкинулася, а Роуз шмаляє по автівці, по дереву, але стрілок з неї слабенький. Як ви могли здогадатися, це дід, відповідно, і він любить бігати. Агресивний що тренда. Кріс фоткає, і отут, звісно, Роуз затупила, бо мала б розуміти, що рушницю вже просить інша особистість, але вже як є. Перша куля в неї, друга в голову, і все, завершився цей круговорот покидьків.
От ти йомайо, ну вона ще трохи давай рюмсати, що шкода їй, любить його, і я кажу вам, машина для вбивства в ньому якась прокинулася, бо душить тільки так. Та ладно, не монстр він. Але от копи зараз на руку саме їй, якщо чесно, але то не коп, а Рот, дружбан на порятунок приїхав. Ну, що тут сказати, треба було не їхати до неї, як Рот казав на початку. Він знайшов його, до речі, через те, що він, бляха ж, транспортна поліція, а вона розрулює ситуації. І цю ситуацію вони розрулили. Що ж, ось такий фільм зняли у дві тисячі сімнадцятому році, і ой, як він мені сподобався свого часу. Класний, неважкий, але інтригуючий фільм на вечір, просякнутий дискомфортними ситуаціями у стилі свій серед чужих, з прикольними сюжетними мувментами і хеппі-ендом, де головний герой рятується, а поганці наказані. Розумію, чому фільм непогано зайшов у маси. Давайте угоду, ви підписку мені за це і лайк, а якщо прям дуже зайшло і хочеться більше, то ставайте спонсорами і дивіться першими. Підписуйтеся на телегу, а за донат згадаю в наступному відео. Все, ви знаєте, що робити, не тримаю. Почуємося.